До п'ятдесятиріччя від початку будівництва Рівненської АЕС на стадіоні спорткомплексу «Ізотоп» пройдуть показові виступи, майстер-класи з різних видів спорту та відкриті тренування вихованців К Д Ю С Ш відокремленого підрозділу Рівненської АЕС. Один з таких заходів проведуть юнаки та тренери збірної команди комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з футболу.
Звичайно, майстер-клас покажемо такі для початківців, для груп початкової підготовки елементарні прості речі. Це ведення, там, зупиночка, отаке. Розміночка, робота над технічкою, робота над ударами. На техніку це жонглювання, зупинка м'яча, передачі м'ячі. Звичайно, ми це все робимо на кожному тренуванні. І потім, відповідно, двостороння гра. Що це таке? Це діляться діти на дві команди і грають.
Майстер-клас розрахований на дітей віком від шести до дев'яти років. На стадіоні вони зможуть спробувати свої сили у футболі та навіть зіграти у гру із ровесниками.
Провести гру новачків, які будуть болільників, ну, звичайно, з дозволу батьків, і з, тому що о, перша, перша, перша вимога це, це здоров'я, це медична довідка. Але якщо вони прийдуть з батьками і тато скаже, що я, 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 ми готові, то ми будемо формувати командочки і будемо пробувати. Хай новачки попробують серед тих дітей, які вже позаймалися. Ця група дітей в мене на даний час займалася рік. Це, в принципі, небагато.
Марк лише четвертий місяць займається у секції з футболу, але вже багато чому навчився. Впевнений, це допоможе йому та команді здобувати перемоги на полі. Він готовий поділитися своїми фішками на майстер-класі.
Катати м'яч е, ногами, ну, наприклад, щоб тебе е, суперник твій не забрав його. Треба обводити його, треба якісь фінти вчити, щоб його обвести і забити гол, щоб допомогти своїй команді, можна так сказати.
Гра та майстер-класи пройдуть двадцять сьомого травня з чотирнадцятої до вісімнадцятої години на стадіоні «Ізотоп». Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».